Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Ніж Танто, шкіряні ножни і ремінь. Ширина ремня 5 см із пряжкою латунною після порошкової покраски в чорному виконанні. Ніж Танто зі сталі Х12МФ. Руків'я має довжину 11,5 см, лезо 14,5 см. Виконання руків'я: шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою, поєднання двох кольорів, синій з переходом в зелений. Шишка, так само як і відбиток пальця, ніколи не повторює свій рисунок. Кожна накладка має свій індивідуальний рисунок. Як матінка природа бачила, так вона і створила цю шишечку. От так ми її і заливаємо в епоксидну смолу, і ви матимете змогу отримувати задоволення не тільки від якісного різу цього ножа, а й користуватися, матимете задоволення користуватися ексклюзивним дизайном шишки. По ножу сталь Х12МФ, на боках збереження фактури металу. Я термічу цю сталь на твердість 60-61. Мікрофаска, загальний 40 кут, 20 на сторону. Ніж гарно тримає заточку. Легко правиться керамічним мусатом в польових умовах. Має якісний різ. Перевіримо на мотузці для білизни. Рекомендую комплектувати замовлення керамічними мусатами, які є в наявності. Ви будете правити не тільки цей ніж, а й свої домашні ножі.
Виріб для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряних ножнах, на яких, в свою чергу, розміщується логотип родинної майстерні. Можна комплектувати як з ремнем, так і без ремня. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь за номером телефону 093 811 37 40.